Доброго дня, мої шановні глядачі. Так, друге відео, прогноз по областях до двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І е, друге відео ми починаємо з Полтавської області. Так, ситуація в Полтавській області, яка загроза з боку Росії, яка небезпека для мирних мешканців. Ну, Сум. Е, З водою у вас проблема. Там, де багато води, там може бути якась поламка. Поламка, яку будуть намагатися ремонтувати. Так, стосовно е, загрози, може над вами розсіюватися багато летючих об'єктів, можливо, це дрони. Це вас може налякати, засмутити, але знову ж таки е, працює захист. Ну, от прямо на горизонті ви будете очікувати, можливо, це навіть е, з моря, з території води щось до вас може е, наближатися, але чекають на поготові, щоби захистити вас. Захистити. Тому, знову ж таки, буде неспокійно також у вас. Далі, Сумська область, Сумська область по військових діях до двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сумська область. Так. Небажані гості у вас додаються. Знову може бути так, Д Р Г до вас зайде. Е, це Д Р Г. Не прорив кордонів, це Д Р Г, небажані гості, які будуть намагатися щось дізнатися, якось уточнити якусь інформацію, додати, додати якусь складову до своєї інформації. Винюхають вони щось за цивільні інфраструктури або те, що знаходиться біля цивільних інфраструктур. Так, може йтися загроза для виробничих підприємств, до також навчальних якихось підприємств. І в них, знову ж таки, ворог хоче дізнатися, де стоїть ваш захист. Ваш захист. Наші працюють, наші працюють, захист в нас добре працює. Тому будьте обережні на цей період.
Далі, Чернігівська область. Чернігівська область, ситуація по військових діях до двадцятого лютого. Знову мені випадає оце от якесь виробництво чогось. Я не знаю, про що це виробництво. Дестабілізує, щось можуть пошкодити вони. Там, де щось виробляється, е- можуть, або там, де чомусь навчаються. Може бути, на жаль, щось з водою пов'язано, біля води. Може засмучен, можете засмутитися. Можете засмутитися. Ну, цілеспрямовано до вас щось. Є певна ціль повернення ворога до е, такої лякальної стратегії, досягти своєї мети. Тому буде до вас повертатися ще ворог, буде намагатися ще вас лякати. Додавання масла в вогонь. Ви маєте знати краще, що у вас там є. Ну, вже яка вже область там, де що виробляється, не знаю, про що йдеться мова. Далі, Черкаська область. Так, що там у нас? Підвішена якась ситуація з поверненням. Е, можете, знаєте, бути в такому напруженому стані, в очікуванні, що ось-ось щось до вас може влетіти і впасти. Тобто я думаю, що може взагалі статися така ситуація, де ви будете напружено спостерігати, як щось десь біля вас крутиться, біля вашого регіону, біля вашої області. І е, є загроза, що воно у вас впаде. Якась нестабільна ситуація. Або воно крутиться от по якійсь такій дурній траєкторії, як вони постійно. Ну тут як повернення, воно то полетіло, то, то назад повернулося. І у вас такий, виходить, якийсь затяжний такий, затяжна напруга. Ну, ворог планує дестабілізувати, якби перевищити свої очікування, так би мовити, сам себе похвалити хоче. Щось там у вас там є, що ворог хоче дестабілізувати. Десь перевага вогню може бути, перевернуте сонце, може бути десь, на жаль, загроза приземлення. Тому будьте, будь ласка, обережні.
Ну, дивіться, по ілюзії тут якби вони атакують по ілюзії. З іншого боку, це також карта планувань. Вони хочуть, але дай Боже, щоб їхні ці плани були ілюзорними. Тому будемо сподіватися на краще, що наші все відіб'ють і захистять. Далі, Кіровоградська область. Кіровоградська область по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни до двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так, планують, планують. Щось біля води. Біля води там хтось крутиться, е, намагається зібрати інформацію. В них є якісь сумніви, і вони знову ж таки уточнюють, щось уточнюють, щось пов'язане з водою, там, де щось рукотворне побудова, там, де вода зберігається. Ну, в такому плані. Будьте обережні. До речі, жінка може бути якась там причетна. Так. Жіночка, я тільки сказала, і ось вона е, робить вибір принести їм інформацію злити. Тому, будь ласка, будьте обережні. Якась продажна жінка, продажна. Ну, тому, можна сказати, очікування, будете в очікуванні поліпшення ситуації, буду вам, буде вам шанс, що ситуація поліпшиться. Тобто захист стоїть, захист стоїть, у вас добре. Ну, ось так в мене вийшло, ну, нестабільно, нестабільно. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Сподіваюсь, мене чути добре. Дякую вам за увагу. Все є Україна і ми перемагаємо.